Справа в тому, що група МАГА, ну так, вони дуже специфічні. Там є Тейлор Грін, яка Росії в рота заглядає, всі решта, вони більш-менш, вони просто радикальні в плані американської політики. Але все в нас почалося, проблеми, ну давайте так, не 8-го, я думаю, 10-11 липня 22-го року. Конкретна дата, дуже конкретна, в ці два дні. Що в ці дні відбулося? В ці дні відбувся скандал з людиною, яка до цієї групи МАГА дуже близька і взагалі до радикального крила республіканської партії. Там є консервативне крило, їх ще називають рейганівськими. Ну, вони вже давно не рейганівські, не маккейнівські, але все-таки десь в тому плані консерватори. І є радикальне крило. Це те, що найрадикальніше. Це МАГА і оце, що тягнеться від консерваторів туди, той весь масив. В них одна з їхніх дуже близьких людей, Вікторія Спартц, дуже активно кинулась допомагати Україні. Вона переконала всіх своїх колег, крім тільки Тейлор Грін, крім одної, ця кінчена, ця безнадійна, переконала допомагати Україні. Вона купу сенаторів. За пару місяців їх купа побувала в Україні разом з нею. Буквально ці пару місяців. Вона якусь допомогу возила, вона щось вишукувала. Вона дійсно, знаєте, така, вона дуже активна. Вона не є там, вона давним-давно втратила свої відчуття якісь великі до України, все, вона ледве згадує українську мову. Але при тому всьому вона дуже така, знаєте, от так, як там було, комсомолка, активістка, все інше, там спортсменка, вона рвонула по максимуму це робити. І в якийсь момент вона стикнулася, а вона ж має тут своїх друзів. Перше, для неї Чернігів. Вона бачила, що там відбулося, як там знищували місцеве самоврядування, що там проти мера робили, і вона дуже добре знала, чим займався отой їхній, як він там, Чаус, чи як, ну, оцей губернатор, голова обласної військової адміністрації, це ж страшний злочинець. А паралельно з тим, вона товаришка Філатова, мера Дніпра. Вони ж друзі. І вона почала стикатися тим, що робиться в Запорізькій сусідній області, в Дніпропетровській. І вона, як людина активна дуже, вона сказала: Америка вам буде допомагати, ми доб'ємося, ми витиснемо. Вона кілька днів, тиждень перед тим, вона була єдиною республіканкою, їх там було буквально кілька, кого запросив Байден на процедуру підписання ленд-лізу для України. Був сам Байден, була віце-президентка, була Спартц і ще хтось один був. Все, більше нікого не було. Вона хвалилася тою ручкою, якою було підписано, він її віддав ленд-ліз, все інше. І тут ця людина робить певні ствердження.
Пане Зеленський, у вас починається щось дуже недобре. У вас тут корупція на американській допомозі, в нас є сумніви, чи нормально американська допомога використовується, чи вона кудись туди, куди не треба, не піде, чи у вас не розкрадаються гроші. Ну, розумієте, Філатов її, той точно знає всю команду Зеленського, вони ж зсередини, вони ж всі разом були колись. Він детально їй все розповів. Вона починає ставити ті питання. І головне, в Україні має бути, якщо ви хочете отримати від допомогу від США, ви маєте бути нормальною державою, де править легітимна влада. У вас править якийсь офіс президента, який не передбачений Конституцією. Конституції нема офісу президента. В Конституції навіть є голова апарату Верховної Ради, передбачений в Конституції. А офіс президента і голова офісу президента Конституції просто не передбачені і все. Їх не існує. Президент може їх створити, якщо хоче, якщо йому парламент на це дасть гроші. А може й не створювати. І от вона каже, оці люди, які ніякої функції не мають права виконувати закон, вас керують країною. Вона з цим стикнулася, тому що їй почали мери жалітися, ті, з якими вона, Атрошенка історія, Філатова історія, що їх тиснуть, їм погрожують. І вона почала це згадувати Зеленському. І тут оця сама історія, що зараз зі Трампом. Ти обідівся, тобі почали підказувати, більше на твого Єрмака наїхали. Як можна? Святую святих зачепили. Що тоді відбулося? Перше, Європейська правда, як він там, Сидоренко, чи як головний їхній редактор, робить відверту провокацію. Він робить в стилі допиту в МГБ чи там ЧК. Допит Спартц – це не інтерв'ю, це елементарний допит з приниженнями, з зверхністю, з хамством. Терміново випускають у статтю, де її показує ідіоткою, яка нічого до України не має, яка втратила все українське, все інше, відверто брудну. А далі включається наказ кампанії. Ота ж саме, що зараз антиамериканська кампанія мочить Трампа. По всіх соцмережах, як ошалілі, який поганий Трамп, все інше. Ну, поганий Трамп, ну і що, вам від того легше? І от тоді пішов мочити Вікторію Спартц. Причому команда була, вони ж по-своєму, вони ж ботами розіслали. Це пішло така, знаєте, сексизм, а в Америці за сексизм тюрму садять. Відверті зневаги. Ну, як ви думаєте, навіть якби вона сама цього не відстежувала, а вона може відстежувати, українською вона читає, якби їй Філатов це все відправив. Ну, вона ж це все побачила. І історія протривала дуже швидко, просто моментально. Вона ж поставила меморандум, не ультиматум, меморандум. Звільнення Єрмака, перший пункт, звільнення Татарова і усунення їх обох від влади, другий пункт. Наступний призначення спеціального антикорупційного прокурора, того, який визначений комісією, прискорення і швидке призначення директора НАБУ. Обидва два пункти виконані, перші два відмова, два других пункти виконані, правда, дуже перекривано виконані, особливо той четвертий пункт, і п'ятий, шостий пункт. П'ятий – це дати чіткий звіт і доказати, що не розкрадаються американські гроші. Це більше навіть до Байдена була вимога, ніж до української влади. І Шостий – це доказати, що американська зброя не може звідси з України кудись переміститися, куди не треба. З шостим пунктом проблем нема по зброї, наскільки я розумію. П'ятий пункт – є проблеми, і зараз буде дуже погано декому в Україні. На жаль, і декому в США теж, тому що там буде більше копати там, нароблять шкоди після доносу Зеленського проти Байдена. Там нароблять теж багато біди. І ми просто втратимо всі ті підтримку. І отже, Вікторія Спартц поставила ті 6 пунктів. За перші два пункти, ну, власне, за перший про Єрмака була дана команда її облити брудом. І тепер зверніть увагу, як швидко все відбувається. 8 числа вона ставить свій, по суті, ультиматум, ну, меморандум. 9 числа її починають плюгавити в пресі. 10 числа липня її соратники виступають за неї. 11 липня всі її соратники заявляють, що вони більше Україну підтримувати не будуть. І вона сама теж більше Україну підтримувати не буде. Я вам нагадаю, Марко Рубіо, держсекретар, Волц, нинішня представниця від Трампа в ООН, від США. Всі вони, ну, вся влада, Гегсет, міністр оборони, ну от всі, хто зараз призначені на керівні посади, всі вони були, ну, якщо не підтримували Україну до того, от Марко Рубіо був найпослідовнішим симпатиком, підтримував Україну. З 2014 року вносив законопроекти, критикував будь-яку владу, ще Обаму, за те, що Україну достатньо підтримують. Дуже активна підтримка України. Інші, от Гегсета, Вікторія Спартц переконала, інших теж вона переконала, змусила їх підтримувати Україну, привозила їх до України, все. І вони захопились Україною. Цього вистачило на кілька місяців. 11 серпня було всім ними оголошено повне відторгнення від України. Всі ті люди були в квітні місяці, війшли в список тих, хто в республіканській партії відмовиться голосувати за підтримку надання фінансової допомоги Україні, тих 61 мільярда доларів. Це тоді, коли Трамп і Майкл Джонсон попросили проголосувати. Трамп особисто попросив проголосувати, і група певна, це навіть не МАГА-група, це ширше набагато, відмовилася голосувати, тому що Рубіо точно в групу МАГА ніколи не входив. Вони всі відмовилися. Тепер зверніть увагу, всі ті люди стали членами команди Трампа. Всі ті люди зневажають Україну і ставляться до України вороже з конкретної дати 11 липня 2022 року. Автор Єрмак. Все. Оце вам детальний розбір такий, знаєте, як на анатомії. Я колись, перша ж в мене освіта біологічна, я досі пригадую, біологія безхребетних, як ми там під мікроскопом всякі інфузорії туфельки або аскариди різали. От оце, я зараз дивлюся на українську політику, і мені згадується, як я препарував оці препарати.
Якщо такий токсичний Єрмак для республіканців, для нинішньої адміністрації Дональда Трампа, що у нас немає альтернативи, не можна щось з цим вирішити, щось зробити з цим не можна.
Ну, я думаю, що ні.
Щоб дійти до такого градусу напруження і продовжувати робити своє.
Я думаю, що зараз вже все набагато гірше. Вже давно не в Єрмаку справа, вже давно справа в Зеленському. І Трамп вже дуже чітко сказав, Зеленський має піти. В нього він про Єрмака не згадує взагалі. Про Єрмака раніше згадував. Зараз в мене взагалі погане відчуття, тому що вони махнули рукою, а тепер нам вже однаково. Хочете Єрмака ставити на якісь переговори, ставте. Кіт Келлог втратив, на жаль, свої впливи через те, що він один дуже небагатьох, хто підтримували реально Україну. І за це він в цій команді зараз, ну, втратив реально вплив. Плюс Москва постаралася, що він не мав відповідних можливостей. І він приїжджає, він раніше відмовлявся з Єрмаком зустрічатися, зараз він же з ним зустрічається. І в Мюнхені, і в Києві. І це дуже погана ознака. Це означає, що нас остаточно махнули рукою. Вже Єрмак не має значення. Раніше можна було розміняти Єрмака. Зараз вже треба розмінювати Зеленського. Іншого варіанту вже немає. А чи може бути таке, що Зеленський позбудеться Єрмака, та швидше Єрмак Зеленського позбудеться? Ви що? Ієрархія трошки не та в них. Там хто головний? Ну, ви бачили ті всі відео, де Єрмак показує Зеленському його місце. Ну, ні, це неможливо, в принципі.
То, я так розумію, та поїздка в Лондон і зустріч з Валерієм Залужним була не випадковою.
Я думаю, не випадковою, але я не беру щось аналізувати зустрічі з Залужним, тому що Залужний мало говорить. До речі, він зараз запустив YouTube канал, а це щось говорить таке. Це має значення. Це його
До речі, пишуть, що може бути фейк, що це якийсь взагалі незрозумілий канал.
Ну,
І от я дивлюся в нашому чаті, пишуть і модератори, і дописувачі наші, що заходили на цей YouTube канал, він пустий і фактично нічого немає.
ні, ну там є кілька, 8 чи скількись відео, там пише шортси, тобто, але ну, шортси вони нарізані просто, це нарізка. Кілька відео є, може бути, я б не сказав, що вони спеціально були, знаєте, для каналу нібито має бути спеціально. Вступ на канал. Я свій канал створював, я на ньому, в мене довго висіло, рік висіло оце вступне відео, де я розказував, як ми зараз з вами будемо вже спілкуватися тепер в YouTube і все. Знаєте, щось в цьому є, ну але якщо від твого імені створюють канал і ти про нього нічого теж не говориш, ну занадто мовчання. Бог його знає, я перевірю теж, мені це цікаво, бо я підписався, а може доведеться відписуватися, не знаю, але в будь-якому випадку.
Я теж підписався.
Ну от ми одні з тих двох семи з чимось тисяч, які поки що підписалися на той канал.
І зараз після...
Ну таке, підписатися, відписатися, виявиться фальшивий, відпишемося, не знаю. Але поки що, ну, коли він взагалі нічого не коментує.
Ну і в своєму інтерв'ю на НВ Залужний сказав про те, що, ну, там буквально він декілька фраз сказав про свою участь у виборах. Його в кінці запитали про те, що чи піде він, чи не піде. Він каже, що умов зараз немає. Потрібні умови.
Ні, ну він сказав те, що й Порошенко. Тільки Порошенко не заперечує, та ніхто й не питається Порошенка, тому що всі розуміють, що Порошенко мусить іти на вибори. Він веде активну політичну діяльність, ну і без нього вже це неможливо, політичний простір.
Тут питання, чи пустять Порошенка на вибори. Оце це ще велике питання.
Ну, знаєте, не пустити не можна, можна створити неймовірні утруднення. Я нагадаю, давайте про Залужного трошки потім, а по Порошенку, тому що виникають питання чисто правові. Дивимося в Конституцію. Верховну Раду депутата більше обмежень, ніж вибори президента. Наприклад, в Верховній Раді депутат, ну, жодні санкції не обмежують право балотуватися ні президентом, ні депутатом Верховної Ради. А в Верховній Раді, принаймні, не можна обирати людину, проти якої набув чинності, набув дійсності звинувачувальний вирок суду, тобто після апеляційної інстанції. Ну, це роками, як право триває, тобто тут ніякі там відкриті карні провадження, все ніякого значення немає. Це Верховна Рада, а президента такого обмеження немає. Тобто людина, яка є злочинцем, яка засуджена за будь-який важкий злочин, має право обиратися в президенти без жодних обмежень. Так в Конституції написано, це безглуздя, але саме так написано. Тому варіантів її будь-яким законним способом не пустити просто не існує. Вони думають, напевне, що вони зроблять блокування активів, що вони обмежать можливість фінансові, що йому не буде як фінансувати кампанію, що він зараз не зможе допомагати військовим, а відповідно за нього забудуть там. Ну, це занадто тупо. Це занадто тупо. Тому якимось чином заборонити, ну, можуть спробувати, наприклад, зняти з виборчого перегонів за якесь порушення з документів. У мене колись було на виборах, якого там року вже не пригадую, може 2002-го, мене дуже Кучма хотів зняти. Я ж був його особистим ворогом. І я пригадую, як вночі раптом мені дзвонить мій представник виборчої комісії і каже: Тарас, завтра зранку у нас засідання комісії, тебе знімають з балотування. Останній тиждень перед виборами. Все вже потім я кажу, питаюся, з якої нагоди? Кажуть, в тебе, виявляється, незадекларована машина, ти не подав декларації. Яка машина? У мене нема машини. Потім згадую, я її продав 8 років чи 10, ні, більше, ще за Союзу. Продав до кінці 80-х, я продав цю машину, у мене була копійка «Жигуль», перший «Жигуль». Я його продав під генеральне доручення. Я думаю, може бути, не зняли десь, він досі числиться на мені. Ну, Я ввечері вдзвоню ту людину, це родичу продав, їду до нього в Моршин. З Моршина ми їдемо десь в Болехів, це Франківська область, Львівську і Франківську, з Франківську їдемо в Тернопільську область. Звідти ми в третій ранку чи в четвертій ранку ми нарешті знайшли ту мою машину колишню, знайшли її власника нового, який підтвердив, вона, звичайно, на мені не числиться, її давним-давно зняли з мого обліку. Я тільки попросив нього, випросив. Причому мені було так досадно, вона в мене була така ржава, нещасна, а тут через 15 чи скількись років вона виглядала як лялечка нового хорошого господаря. Я випросив в нього техпаспорт, щоб з'їздити до Львова, показати в комісії, що є зовсім новий власник, все. Я не встиг від'їхати з того села, як мені вночі прямо четверта ранку дзвонить начальник обласної податкової, підняли, і каже: Тарас В'ячеславович, я вас не розбудив? Кажу, ні, дякую, не розбудили. То я вас хочу повідомити, що ми розібралися вже з вашою машиною, нема у вас ніякої машини, можете спокійно вертатися, ми не виносимо більше цього питання на цей. За мною ще й стежили серед ночі, як я їздив між тими трьома областями і шукав. Тому можна спробувати зняти. Але я хочу нагадати, це відбудеться вже після скасування воєнного стану, через кілька місяців після скасування. Майдан, виступи якісь, активні акції протесту цілком будуть і законними, і реальними. Тому мені здається, що того, хто готовий боротися за своє балотування і за Україну, за все інше, зняти буде дуже трудно. А Залужний ніяк не визначиться. І вони тиснуть на те, щоб він не визначився. А визначиться, не визначиться, Бог його знає що. З чим їздив до нього Єрмак до Лондона? Що він йому пропонував? Купа народу, які вигадують свої версії. Один єдиний Залужний не каже, а я якось звик вірити Залужному. От коли він скаже, тоді я скажу, що вони розмовляли, буду коментувати. А зараз я не маю що коментувати, я не знаю.
Але він не сказав, що ні.
Він нічого не сказав.
Так.
Ну, я не знаю. Ну, він має, знаєте, з одного боку, ми можемо мати до нього претензії, тому що це дійсно проблема. Його невизначеність, ну, всіх тримає на вухах. З іншого боку, з президентськими виборами іде Залужний, <clears throat> ну, головне, що він хоча б не публічно поконсультувався із тим же Порошенком, з іншими. Іде Залужний, ну, Порошенко тоді, напевне, буде максимально на парламентську кампанію впиратися для того, щоб міг Порошенко стати прем'єр-міністром. Це була б шикарна зв'язка. Залужний президент, Порошенко прем'єр-міністр. Це було б шикарно для України. Тоді Порошенко не йде на президентські вибори. Нема сенсу там обом розтягувати голоси. Просто нема сенсу. Якщо це буде в непублічний спосіб обумовлено, домовлено, тоді все в порядку. Але Є парламентські вибори. От всі зараз розраховують на партію Залужного. Якась партія військових Залужного. Розраховують, власне, на партію військових. І не на одну. І якщо йде партія Залужного, то всі ті 4-5 військових, так званих фейкових військових партій Єрмака, їм нема куди дітися. Залужний повністю перекриває це поле. А якщо Залужний нікуди не йде, ніяку партію не створює, а партію не створиш так, як висунення Залужного, приїхав в ЦВК в останній день, здав документи, і ось, здравствуйте, я ваша тьотя, і все, і нема варіантів. Висунувся, нікуди не дінешся. І вже рахуйте, що він вже президент, тому що без варіантів з Залужним. То з партією, а її треба готувати, її треба підбирати, там треба дуже багато роботи зробити. Це, врешті-решт, має бути щось внятне. Ну, може, списки якісь можуть підготувати, але це не робиться за один день. І тому відсутність, і плюс її треба розкручувати, це не особа Залужного, це різні люди, де до них багатьох виникне якийсь компромат, якісь питання тощо. І це треба, щоб він доказував, чому ті люди хороші. Навіть от на вибори слуг Зеленського, і то Зеленський з усіма мав фотографуватися, ще там щось робити, розказувати, які вони гарні, ролики записувати з ними. Це дуже серйозний об'єм роботи. Тому Залужний зараз, його затягування з відповіддю більше небезпечне для парламенту. Якщо не буде партії Залужного, так званої, це місце займуть партії Єрмака, так званих фейкових військових і волонтерів. Це проблема, це біда. А з виборами президентськими, ну кажу, не буде Залужного, буде Порошенко. Шанси високі, Залужного вищі нехай, ну немає значення. Інше річ, що Залужний, знаєте, він має право на це мовчання. Як всі верещали, як, не дай Боже, зніме Зеленський Залужного, ми всі на Майдан виходимо. І що? Який Майдан? Де? Більше того, Карл Волох закликав там просто вийти групу людей, поговорити на цю тему. То всі його облили брудом. Всі, оті всі, хто кричали, як ми підемо на Майдан за Залужного, всі обливали, це не треба розшатувати страну. Не на часі, все інше. Він на це подивився, як всі відразу ж все забулися. Вже нікому нічого не треба, вже ніхто не захищає, вже ніхто не відстоює. Проти Безуглої всі мовчать, ніхто Безуглу не цькує, не тролить. Ну, хтось відповів, один, другий, третій і все. Плюс він бачив історію з Порошенком. Він бачив, як Порошенка обрали в один тур. І Порошенко ще не встиг пройти інавгурацію, як Порошенка стали тролити, обливати брудом ті ж самі виборці. Тому що їм почали розказувати якусь дурню, вони почали її повторювати. Ви певні, що Залужний цього хоче? Може, він зараз сидить і весь час думає, іти мені чи не йти. Народ невдячний, народ часто немудрий, народ повторює російські наративи. От його будуть народу це сипати, і народ буде обливати його брудом. Йому потрібно зіпсувати свою біографію цим всім. Він війшов в історію України, йому достатньо.
Він нам давав одну єдину присягу, військову. Він і виконував до того моменту, доки Зеленський його не позбавив права і можливості захищати Україну. Він виконав свої обов'язки перед Україною. Він, на відміну від Зеленського, він нам нічого не зобов'язаний. Він нам нічого не обіцяв. Нічого, ніяких президентських виборів він нам нічого не обіцяв, досі не обіцяє. Тому, мабуть, ну, мовчить, має право мовчати. Має право. Інша річ, що від цього нас проблем додається, особливо, ще раз кажу, не по президентських, по парламентських виборах. Президентських, ну, підготували матеріали, тихо домовилися, продумали фонд, де звідки взяти. Це все можна втихаря зробити так, щоб ніхто не знав. Ну, будуть знати на Банковій, але куди дінуться офіційно, то нічого не буде звучати. А потім в один день зареєструватися. А з парламентськими буде біда. Тому що там є поле так званих воєнних партій. Народ не буде розбиратися, партія Залужного чи партія Єрмака.
А дивіться, от в контексті того, що ми говорили про перемовини, з'явилася інформація на Рейтер. Росія може поступитися частиною своїх 300 мільярдів доларів заморожених активів для відновлення України, але хоче, щоб частину коштів використали для відновлення окупованих територій. Ну, як цікаво, слухайте. Тобто, вони собі вже порахували. Тобто, по-перше, вони визнають, що вони зруйнували ту територію, це вони винні в руйнації, але вони можуть за свої кошти, які заморожені, відремонтувати, а потім забрати це собі.
Ну, я думаю, що там будуть потім дуже неприємні різні обставини нам пропонуватися. Наприклад, те, що вони будуть ремонтувати, вони будуть входити туди в певні володіння. Це головне, вони це будуть робити самі. Ви розумієте, що сюди зайдуть після війни страшної, зайдуть російські будівельні організації, зайдуть архітектори, які будуть оцінювати. Україна наводниться російськими чиновниками. Оце те, що зараз Зеленський зробив з Хмельницькою АЕС. Він туди купив металобрухт, це оболонки, по суті, і плюс загальна, не начинка навіть атомних двох реакторів, а далі туди треба привозити сотню російських інженерів, туди з Росії, з Росатома купувати без перерви море обладнання, яке в 3 рази буде перевищувати за вартістю те, що вже є. Ніякі Вестінгаус цього не замінить, той може хіба що ядерне пальне давати з Америки, він може підстосовувати під ті стержні, але він не може замінити російське обладнання для застарілих, абсолютно застарілих реакторів, які більше ніхто ніде не використовує в світі, та й Росія вже такими давним-давно не користується. Вони застарілі кілька 15 років назад, від них відмовилася сама Росія. От Зеленський запустив Росію вже.
Оцим голосуванням. Уявляєте собі, якщо вони запускають оцей момент, що вони готові частину своїх грошей потратити, ну, ці гроші зараз не їхні взагалі, вони арештовані, але їм їх нібито вертають, і вони згодні, що вернуть не все, а частина піде в Україну. Так вони будуть їх контролювати, вони інакше не погодяться. А Трамп на це готовий, в принципі, піти. Це перший момент. Друге, чи вони там використають їх і на своє відновлення там окупованих територій, вони цим тільки зайвий раз підтвердять, що ті території вони вже вважають офіційно своїми. І третій момент. Насправді це не їхній план. Про цей план почали говорити більш активно, Келлог про нього розказав в березні місяці минулого року, чи квітні місяці. Я з того часу пригадую цей план, але він випливає трошки з іншого. Це так званий останній план Навального, після чого Навальний раптом дуже скоропостіжно помер. Він раптом відмовився від своїх імперських заявок, що Крим не бутерброд, Крим, він сказав, треба повертати. Так, Крим треба віддати назад Україні, всі окуповані території треба віддати і все зробити. Але він додав один момент. В принципі, для Росії він цілком логічний. І це подібне те, що зараз всі пропонують. Він сказав, що треба, щоб в такому випадку з Росії були зняті всі санкції на видобувну галузь. Газ, нафта, уран, алмази, все, але офіційно підписується угода зі зняттям санкцій, що половина саме з доходу, не з прибутку, а з доходу, буде йти на відновлення України. Тобто Росія розблоковує все, дістає велетенські доходи, просто гігантські, і з них половина йде на відновлення України, друга половина йде на збагачення Росії. Оце запропонував Навальний за лічені тижні до своєї смерті. Потім чомусь це дуже не сподобалося, ця ідея його, тоді арештували і зараз засудили вже, і ще судять всіх його адвокатів, які могли бути причетні до винесення цієї інформації, і самий він раптом різко помер, а його безутішна чорна вдова раптом не стала підтримувати цю ідею і повністю її відкинула, взагалі відкинула. А реально він це пропонував, тому це ідея Навального – розморозити повністю Росію з-під санкцій. Вони будуть тут теж вимагати, вони ж поетапно зараз вимагають зняти всі обмеження, а ми за це допоможемо відновлювати Україну. Вони ще будуть благочинниками нашими. Це вони вбивали українців, знищили Україну, а тепер ми маємо ще дякувати за те, що вони нас відбудовують. І вони ще на цьому будуть заробляти.